У селі Дробишів Новгород-Сіверського району відбулася значна подія. Свою останню домівку знайшли останки дев'ятьох невідомих солдатів. Перепоховання відбулося якраз у переддень святкування сімдесятої річниці визволення Новгород-Сіверського району від фашистсько-німецьких загарбників. Усі знайдені воїни, які не змогли пройти пекло війни, а склали голову на придесенних кручах, ще не досягли і двадцяти п'яти років, показала судова медична експертиза.
третьего августа этот пошуковый клуб «Патриот» э, нашли у нас захоронение в селе Араповичи. На нашей территории так, ну, виконком, члены виконкома вынесли решение, ну, никуда не отдавать эти останки, а сделать перезахоронение у нас.
Захід зібрав усіх небайдужих. Приїхала і Чернігівська міська громадська організація «Дослідницько-пошуковий клуб «Патріот», адже саме її учасники безпосередньо діставали з землі рештки полеглих та залишки їхніх речей. За православним звичаєм отець В'ячеслав відслужив панахиду.
Якраз у цьому році, у ці часи, минає сімдесята річниця, коли на цій землі відбувалися страшні події. Тут відбувалося справжнє пекло. Якби ми поспілкуємося з старшими людьми, які це пам'ятають, то без болю і без жалю, без сліз це не можна просто згадувати. За своїх друзів вони йшли і гинули, віддавали своє життя. Як розповідають люди, що е, Десна була червона від крові, від тіл, які були е, вбиті, які затонули в Десні.
Нарешті у ще дев'ятьох невідомих захисників з'явилася могила. А скільки їх залишилося на деснянській землі, невідомо. Але ми нікого не повинні забути, як неможливо забути і страхіття пекельної Великої Вітчизняної війни.